Дівчата попросили наші менеджери по- зняти відео, як замінити лезо на наших канцелярських ножах, тому що клієнти спрашують. Дивіться, по-перше, це відео дуже длінне, тому беріть ручку, листочок, будете записувати. Дивіться, спочатку, якщо у вас, наприклад, лезо затупилося, його не обов'язково міняти новим. Перше, знімаємо ось цей ковпачочок, бачите, тут такий ось є розріз. Потім ставимо, наприклад, ось так, засовуємо. Дивіться, берете просто його, отламуєте. Все, далі можете користуватися. Бачите, скільки тут полосочок? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Їх іде сім штук. І кожен раз, коли воно затопилося, ви можете зламувати, і у вас буде нове лезо. Але коли у вас воно закінчилося вже, як його замінити? По-перше, ось бачите, витягуєте. У нас в наших ножах іде два е, запасних нових леза. Вам не потрібно спочатку купувати прям цілий набор. Витягуєте, і тут є ще два за- запасних цих леза. Як його замінити нове? Витягуємо це. Ось так зажимаєте, витягуєте його, убираємо. Беремо нове лезо, вставляємо ось так, як воно і стояло. Ось так ось. І засовуємо його назад. Тут все дуже просто. Це лезо засовуємо назад. Ось таким чином. Засунули і закриваємо. Все. Канцелярський нож далі готовий працювати, друзі. Тому такий це нож наш дуже якісний, це йде акцент, е, саме німецька фірма. Кого цікавить, звертайтеся, завжди в наявності.